Два спортсмена. От перший е, спортсмен буде дуже е, талановитий. Ну, блядь, всі природні дані, да? Він від природи, блядь, сильний, швидкий, е, далі, координований, що там ще в спортсменах є, да? Але він не тренується. Він не тренується. Він, у нього просто талант. У нього просто талант є. Да? А другий спортсмен, у нього менше таланту. Але він, сука, тренується щодня. Тренується щодня, він знає техніки, він відпрацьовує кожен рух, він тренований. Да? Він знає, як економити енергію, що вони там ще вчать спортсмени. Угу. І хто, блядь, виграє в змаганнях? Ну от скажіть, хто виграє в змаганнях? Звісно, що другий. Тому що цей талант без тренувань, він нічого не значить. То, що ти красива і умна дівчинка, ну хорошо, ну це нічого не значить. Казалось бы, ёб же ж твою мать, прийди і найди мене, блядь, на печі, я тут сижу, ось моя піч. Іди мене найди, сука, ось, ось я вже, вже сижу я. Сука, не хоче йти. Подлец. Да? І от так само е, з нами, да? Так само з вами і з тою, наприклад, е, якоюсь е, глупенькою дівчинкою, да? От ви талантлива жінка, розумна, цікава, глибока, глибина яка, да? Але ви, дівчинка, не натренована. Не натренована в цих техніках зваблення. Да? І от вона менш, котора талановита, менш талановита. Да, може вона не така інтересна, може вона не така глибока, да? Але вона натренована.